Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо використання живих об'єктів під час відеодзвінків. Гайда зі мною! У цьому меню ви знайдете категорії та підкатегорії живих об'єктів. Після вибору категорії, позначеної схематичною іконкою, ви зможете обрати потрібну підкатегорію. У додатку доступні різноманітні живі об'єкти, серед яких фігури, літери та цифри, предмети побуту, одяг, природа, тварини, їжа тощо. Щоб використати живий об'єкт, натисніть на вподобану іконку, утримайте її пальцем та перетягніть її на інтерактивне поле, не відриваючи палець від екрану. А тепер відпустіть. За мить живий об'єкт з'явиться у вас на екрані. За потреби ви можете змінити розмір живого об'єкта, потягнувши за відповідну кнопку на рамці активності, або перемістити його на іншу частину екрану перед тим, як показати його дитині. А щоб живий об'єкт з'явився на екрані дитини, натисніть зелену кнопку на рамці активності або натисніть на будь-яку точку поза межами живого об'єкту. Під час заняття ви можете витягувати скільки завгодно живих об'єктів. Після появи першого живого об'єкта на полі у вас з'явиться меню керування живими об'єктами. Наприклад, щоб дитина також могла переміщати живі об'єкти, активуйте цей перемикач на панелі керування. Зверніть увагу, коли активовано режим малювання, переміщення живих об'єктів неможливе. В додатку більше ніж п'ятсот різноманітних живих об'єктів. Частина з них статична, а частина анімована. Щоб оживити живі об'єкти, скористайтесь цим меню. Анімації можуть розповсюджуватись як на всі живі об'єкти на полі, так і на якийсь один конкретний. Щоб оживити конкретний живий об'єкт, натисніть на нього, щоб навколо нього з'явилася рамка активності, та натисніть на потрібну анімацію. До речі, за допомогою цієї рамки активності ви можете змінити розмір живого об'єкта або видалити його з інтерактивного поля. А щоб видалити всі без виключення живі об'єкти з поля, скористайтесь кнопкою на панелі управління. Сподіваюся, ви будете насолоджуватись використанням живих об'єктів на ваших заняттях. До зустрічі!